Ой, як люди йдуть і дивляться на ось цих двох красенів, альпіністів, монтажників наших, які прибули сюди, щоб змонтувати на фасад цієї 10-поверхівки 6 сонячних панелей, щоб задовільнити власників он цієї квартири на 5 чи 6 поверху, додати до вже змонтованих сонячних панелей ще 6 і заживити квартиру ще більше від сонечка. Не знала вона ні блекаутів, ні якихось віялових відключень світла. Ви квартиру не переплутали?
Починаємо монтувати панель.
А це що, власнику стало мало чи що?
Мало.
Пацани, для чого той отвір ви сверлите?
Для того, щоб забурити анкер.
А панелька буде на тому місці, де зараз Андрюха висить?
Да.
Ось так наші хлопці будують сонячну станцію на фасаді будинку. Потрібна така ж сама, звертайтесь по номеру в описі відео. Подивіться, куди залізли ці два хлопці. Вони бажають змонтувати на цьому фасаді ще 6 панелей сонячних для квартири. Уявляєте? Вон там уже стоїть у власника, а зверху, походу, його товариш на 6-му поверсі. Збоку стоять панельки. І ще панельки стоять за балконом. Ні, на балконі. Оно, дивіться, як квартири себе заживили сонячною енергією і забезпечили безперебійне живлення назавжди, поки не згасне сонце. По прогнозам вчених, до цього ще десь 5 мільярдів років. Тож станція вже встигне окупитися 30 мільярдів раз. І всі вигоди на лице, як то кажуть. Якщо ви бажаєте заживитись також від сонця, приватний будинок, підприємство або квартиру, звертайтесь до нас по номеру в описі відео. Пацани, як відчуття?
Відчуття.
Краще, ніж на скеледромі, нічого не заважає, так?
Да, відчуття. Отдихаємо хорошо. Гарний краєвид звідси.
О, до речі, що там видно? Зниження тарифів на світло не наблюдається там з висоти?
Ні, не наблюдається, тільки підняття.
Ой-ой-ой. То що, тепер треба всім квартирам старатися так же само себе заживити від сонця?
Так, щоб бути енергетично незалежними, потрібно ставити, замовляти тільки у нас і більше ні в кого.
О, супер, бачите, як це просто? Просто приліпити панель на фасад.
Вообще, на бровар не брав.
Хай у мене є там чемодані.
Ключ подай просто, значить.
Подай набор ключів.
Коротше, звертайтесь до нас для будівництва сонячних станцій під ключ на фасадах будинків, на звичайних дахах приватних будинків і на підприємствах.
Та ні, нормально все. Надо просто, ну, це ж того і робота.
Запис на консультацію по номеру в описі відео. Чи зможуть птахи обісрати сонячні панелі, які висять під кутом 90 градусів? Виявилося, що можуть. І вони це роблять ще й захвачуючи ще більшу площу. Так би воно просто капнуло. А так воно замазало цілих дві ячейки. Тепер ми знаємо.
Прив'язуй від мотузку, можеш сюди ось зацепити.
Треба ставити чучело, мабуть, якось, щоб воно відпугувало. Коротше, питання поки що не вирішене.